Дитячий спорт одяг. Перший сорт, вага чотирнадцять кілограмів, ціна дві тисячі гривень. Батник для дівчинки. Розмір сто двадцять два. Така легенька кофточка для дівчинки від Діснею, розмір сто десять. Спортивні штани для дівчинки. Розмір сто десять. Спортивні штани для хлопчика. Розмір сто тридцять чотири. Така зіпочка для дівчинки. Розмір дев'яносто два. Світшот для хлопчика, розмір сто десять. Світшот для дівчинки, розмір пише п'ятірка. Спортивні штани для дівчинки, розмір сто двадцять вісім. Батник для хлопчика, розмір сто тридцять чотири. Ще один батник для хлопчика з капюшончиком, розмір пише на вісім-дев'ять років. Такий батник також для хлопчика. Розмір пише еска. Спортивні штани для хлопчика. Розмір ікс ель. Такий батничок для хлопчика на замочку, розмір шістдесят два. Батник для хлопчика, розмір пише на одинадцять років. Спортивні штани для хлопчика, теплесенькі всередині на флісі.
Може, покажи білу одежду, хай теж собі.
Розмір пише двадцять два. Такий батник для дівчинки на замочку. Розмір сто тридцять чотири.
Ну, вона розумів, що до чого.
Така туніка для дівчинки, розмір дев'яносто вісім. Батник на замочку для хлопчика. Розмір пише сто тридцять чотири. Ще один батник на замочку для хлопчика. Розмір дев'яносто вісім. Батник для хлопчика. Розмір сто сорок. Такий гольфик для дівчинки. Розмір сто двадцять вісім. Світшот для дівчинки. Розмір дев'яносто два. Така кофточка для хлопчика. Розмір сто тридцять чотири.
Спортивні штани для дівчинки. Розмір сто двадцять вісім. Світшот для хлопчика розмір сто тридцять чотири. Для дівчинки розмір сто двадцять вісім. Спортивні штани для дівчинки розмір вісімдесят. Світшот для дівчинки розмір ікс ес. Такий чоловічок. Розмір не пише. Спортивні штани для дівчинки. Розмір пише сім-вісім років. Спортивні штани для хлопчика. Розмір пише сто двадцять вісім. Батник для хлопчика. Розмір пише сто п'ятдесят вісім. Світшот для хлопчика. Розмір сто чотири. Ще один для хлопчика. Розмір на п'ять-шість років. Спортивні штанішки для дівчинки. Розмір дев'яносто два. Зіпочка для хлопчика. Розмір сто десять. І спортивні штани для хлопчика. Розмір пише на сто сорок. Це був спорт-одяг дитячий. Перший сорт, вага мішечка десять кілограмів, ціна дві тисячі гривень.